Пам'ятники радянському військовому діячеві Ватутіну, російському поету Пушкіну та генерал-лейтенанту Зигіну демонтували у Полтаві майже рік тому. Після демонтажу їх мали доправити в парк радянського періоду до Державного історико-культурного заповідника в Путивлі. Проте вони і досі знаходяться на території комунального підприємства «Декоративні культури». Цей процес затягнувся через загрозливу ситуацію на Сумщині, пояснює виконуючий обов'язки директора заповідника Сергій Тупик. Але вже цього літа пам'ятники мають забрати.
Ми плануємо їх забрати, просто ситуація була трошки в нашій Сумській області не зовсім безпечна, тому дещо це питання затрималось, вирішення його. Але найближчим часом воно буде вирішено. Ми плануємо літом, звісно, щоб не відкладати в довгий ящик.
Зараз в парку радянського періоду просто неба неподалік Путивля встановлено дев'яносто один пам'ятник радянським діячам. Чекають своєї черги ще два десятки монументів. Цей парк другий за чисельністю після литовського парку Грутас. Але попрямують туди не всі полтавські монументи. Пам'ятники Миколі Ватутіну та Олександру Пушкіну вирушать на Сумщину. Щодо пам'ятника Олексію Зигіну, він поки що залишається у Полтаві. Бронзовий пам'ятник радянському військовому часів Другої світової війни генерал-лейтенанту Зигіну поки що зберігатимуть на території декоративних культур, оскільки влада міста ще не визначилася остаточно щодо його подальшої долі. Нагадаємо, демонтували пам'ятники Пушкіну та Ватутіну у Полтаві двадцять сьомого липня дві тисячі двадцять третього року, Зигіну – четвертого серпня того ж року.